Корегуючі труси польського виробника Eldar модель Violana. Труси з максимальною корекцією в лінії живота. Ці три стрілочки, вони вказують, що це максимальна корекція. Зручні високі труси із поліамідної тканини, вона пружна і за рахунок цього йде підтягуючий коригуючий ефект. Края безшовні з обрізкою края, бавовняна ластовиця. Високі труси обов'язково йдуть з силіконовою високоякісною стрічечкою, і в талії, в лінії живота ще додаткова пружна тканина, яка допомагає і створює коригуючий ефект. По спинці є стиковочний шов, він допомагає більше гарної посадки і зручності, коли ви носите ці труси.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.